Василь для бойових машин в зоні АТО вже відремонтував шість двигунів. Над цим працював з колегами, бо роботи було дуже багато, відновлювали практично все.
Воду устраняли тут, текла. Тут з цього боку, з того боку. Тут масло проганяли, гідравліку. Відслило.
Два тижні тому цей бронетранспортер притягли на буксирі. Це учбова машина, яка знаходиться на балансі Чернівецької військової частини. В ній бракувало безліч запчастин, її не заводили вже багато років, тому навіть не розраховували, що її ще можна задіяти до бойових дій. Проте волонтери з селища Лужани запропонували відремонтувати БТРа.
Відновили гідросистему Б Т Р, відновили пневмосистему Б Т Р, відновили подкачку, відремонтували двигун, відремонтували турбіни, відремонтували форсунки. Фактично все, що є на цьому Б Т Р, до всього ми приклали свою руку і все привели в належний стан.
Працювали гуртом і вдень, і вночі. Скільки грошей вклали, не рахували. Найважче було, зізнаються, із запчастинами, які ні за які гроші в Чернівцях не купиш.
Це така машина, що в магазині не купиш до неї запчастини, то ми виходили з положення так, що телефонували на схід, туди хлопцям, де наші воюють, бо ми там були, знаємо. І вони знімали на рембазі з розбитих машин і пересилали нам сюди, бо є такі запчастини, що до Б Т Р просто не знайдеш.
Проте зараз про труднощі не думають. Тішаться, що їхній задум вдався, результатом механіки задоволені.
Вже ми зробили таке маленьке іспитання, були на полігоні, машина все грає і співає. Будемо надіятися, що стане в допомозі нашим хлопцям.
Вона і біжить, і тягне. Ця машина робоча, вона ще буде жити і ще й врятує життя нашим хлопцям і допоможе в нашій перемозі.
Зараз БТР чекає остання перевірка. Він вирушає до військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, звідти на схід в роботу. А механіки-волонтери готові і надалі допомагати бійцям і чекають нових замовлень від військових.
І бажано би більше людей залучалося до цієї роботи, бо у нас дуже багато ще сплять людей. Мертві не ті, хто там загинули, а мертві ті, хто тут сидять байдужі і нічого не хочуть зробити і допомогти.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.